Доброго дня, любі діти та шановні батьки! Дуже рада вас вітати на нашому сьогоднішньому онлайн-занятті з аплікації. Сьогодні разом з вами ми підготуємо невеличку аплікацію до Дня миру. Для вас спеціально я підготувала невеличке відео з підказками, як саме ми будемо проводити дану аплікацію. Підготуйте, будь ласка, матеріали для виконання. Нам знадобляться клей, ножниці, кольоровий папір різного кольору та білий картон. Що ж, почнемо. Для вас невеличке відео.
Нам сьогодні з вами потрібні різнокольорові долоньки, а також два круги білого та жовтого кольору. Спочатку виріжте два круги жовтого та білого кольору, з яких ми зробимо основу для наших долоньок. Також виріжте різнокольорові долоньки, обведіть вашу долоньку маркером, фломастером, ручкою та виріжте по контуру. На білий круг наклейте, будь ласка, долоньки за допомогою клею, та ми отримаємо сонечко. Зверху наклейте, будь ласка, жовтий круг та намалюйте очі, ніс та ротик. Можна прикрасити наше сонечко різними кольорами. Молодці, робота ваша дуже гарно виконана.
На цьому сьогоднішнє наше заняття закінчено. Дуже дякую за увагу та активну співпрацю. До побачення, до нових зустрічей!